Привіт! Здавалося б, ми знаємо про нашу планету, ну, геть усе. Але що, як наш дім приховує таємниці, які можуть, знаєте, повністю перевернути наше уявлення про нього? От давайте разом і розкриємо деякі з них. І почнемо з такої, на перший погляд, простої думки. Земля. Вона зовсім не те, чим здається. І це, власне, відправна точка нашої сьогоднішньої розмови. Будемо розвінчувати поширені міфи і, звичайно ж, дивитись на справді дивовижні факти. Ну що, готові побачити нашу планету в абсолютно новому світлі? Гаразд, тоді починаємо. Ця подорож точно змусить по-іншому подивитись на світ, який у нас під ногами. Отже, перше, і, мабуть, найголовніше. Варто забути про оцю ідеально круглу планету, яку ми всі звикли бачити на картинках. Повірте, реальність, вона набагато, набагато цікавіша.
Дивіться, вчені використовують різні моделі Землі, і все залежить від того, для чого це потрібно. От є сфера, це, скажімо так, найпростіше наближення. Потім є еліпсоїд, це вже щось ближче до правди. Така собі сфера трохи сплюснута на полюсах. Його використовують у геодезії, це наука про вимірювання Землі, ну, наприклад, для джі пі ес-координат. А є геоїд. Оце вже найточніша модель, вона така, знаєте, нерівна, складна, але просто незамінна для створення суперточних карт. Так що, по суті, наша планета – це скоріше така собі велика космічна картоплина, <laughs> а не ідеальна кулька.
А тепер питання з підступом. Яка гора найвища у світі? Ну, дев'яносто дев'ять відсотків людей одразу скажуть – Еверест. І, в принципі, це правда, якщо міряти від рівня моря. Але якщо почати міряти від самої основи, яка, до речі, на дні океану, то тут раптово перемагає гавайський вулкан Мауна-Кеа. А хочете знайти точку, яка знаходиться найдалі від центру Землі? Через оту саму сплюснуту форму нашої планети це буде вершина гори Чимборасо в Еквадорі. Виходить, що правильна відповідь повністю залежить від того, звідки ми починаємо міряти. Цікаво, правда? А ось ще один цікавий факт. Чи доводилось коли-небудь чути, що доба насправді триває не рівно двадцять чотири години? Бо їх є два види. От сонячна доба – це та, до якої ми всі звикли. Рівно двадцять чотири години. Це час, за який сонце повертається в ту саму точку на небі. А є ще зоряна доба. Це час повного оберту Землі відносно далеких-далеких зірок. І вона, уявіть собі, коротша майже на чотири хвилини. Саме через оцю, здавалося б, невелику різницю за рік і набігає ціла зайва доба.
Але обертання Землі – це щось значно більше, ніж просто зміна дня і ночі. Якщо подивитись на це в космічних масштабах, то наша планета насправді виконує такий собі дуже складний і неймовірно повільний танок.
І цей танок описують так звані цикли Міланковича. Саме вони, по суті, керують довгостроковими змінами клімату.
Звучить складно, але насправді все просто. Дивіться, ексцентрицитет – це коли форма орбіти Землі змінюється, стає то більш, то менш витягнутою. Прецесія – це повільне коливання осі обертання, ну, знаєте, як у дитячої дзиги. І нутація – це таке собі легке похитування цієї осі. І от всі ці цикли разом, діючи протягом тисячоліть, і запускають льодовикові періоди та, навпаки, тепліші епохи.
Давайте трохи зупинимось на прецесії. От просто уявіть собі звичайну дзигу, яка крутиться. Її вісь же не стоїть рівно, правда? Вона повільно описує такий конус у повітрі. Так от наша Земля робить абсолютно те ж саме. Тільки один такий повний оберт її осі триває, увага, майже двадцять шість тисяч років. Це просто неймовірно. І це, знаєте, блискуче показує, наскільки складними і тонкими є гравітаційні взаємодії в нашій сонячній системі.
п'ять цілих чотирнадцять сотих градуса. Просто число. Здавалося б, що тут такого? Але насправді воно має просто колосальне велетенське значення, бо це кут нахилу орбіти місяця відносно орбіти Землі.
І от саме через цей, здавалося б, крихітний нахил ми не бачимо затемнень кожного місяця. Ну, бо зазвичай місяць проходить або трохи вище, або трохи нижче тіні Землі. А затемнення, воно трапляється лише тоді, коли місяць, Сонце і Земля ідеально, просто ідеально вишиковуються в одну лінію. А таке стається тільки в особливих точках, де їхні орбіти перетинаються. Ці точки ще називають вузлами.
Історія нашої планети – це, знаєте, зовсім не спокійна хроніка подій. Ні, це справжня епічна драма, сповнена просто неймовірних катаклізмів і абсолютно грандіозних перетворень.
Тільки уявіть собі, десь чотири з половиною мільярди років тому нашу ще зовсім молоду Землю протаранила інша планета, розміром десь з Марс. Вчені називають її Тея. Удар був такої сили, що на орбіту викинуло просто гігантську кількість уламків. І от з часом гравітація зробила свою справу, зібрала всі ці уламки докупи, і так народився наш місяць. Просто задумайтесь на секунду, якийсь час у Землі були власні кільця, точнісінько як у Сатурна. Фантастика!
Перенесемося вперед у часі, десь двісті мільйонів років тому. Тоді на Землі не було окремих континентів. Увесь суходіл був з'єднаний в один гігантський суперконтинент – Пангею. До речі, коли вчений Альфред Вегенер вперше висунув цю ідею, з нього просто сміялися. Ну, бо він не міг пояснити, яка ж така неймовірна сила здатна рухати цілі континенти.
Так звідки ж ми тепер знаємо, що він мав рацію? Ну, доказів насправді безліч. По-перше, подивіться на карту. Континенти ідеально складаються один до одного, як шматочки пазла. По-друге, на узбережжях, скажімо, Африки та Південної Америки, вчені знаходять абсолютно ідентичні гірські породи. І, мабуть, найцікавіше, скам'янілості однакових рослин і тварин знаходять на континентах, які сьогодні розділені тисячами кілометрів океану.
Далі. Магнітне поле Землі. Це, по суті, наш невидимий щит, який захищає все живе від жорсткої космічної радіації. Але є один нюанс. Цей щит не статичний. Час від часу протягом геологічної історії північний і південний магнітні полюси просто беруть і міняються місцями. І цей процес називається геомагнітною інверсією.
Звучить, мабуть, трохи тривожно, еге ж, але насправді це абсолютно природний процес, і він дуже повільний, триває тисячі років. Востаннє таке було сімсот вісімдесят тисяч років тому. І важливо розуміти, під час інверсії поле хоч і слабшає, але воно не зникає повністю. І що найголовніше, немає жодних наукових доказів, що такі інверсії колись призводили до масових вимирань.
Ну і на завершення давайте кардинально змінимо масштаб. Спробуємо подивитись на наше місце у Всесвіті з абсолютно-абсолютно нової перспективи.
От ми всі знаємо про місяць, але виявляється, він не єдиний наш космічний компаньйон. Існують такі об'єкти, як квазісупутники. Наприклад, астероїд Круїтні. Він обертається не навколо Землі, а навколо Сонця, але по такій хитрій складній орбіті, що вона нагадує підкову. І через це він завжди залишається нашим таким собі постійним, хоч і дуже далеким сусідом.
чотири мільярди шістсот мільйонів років. Просто вдумайтесь. чотири і шість мільярди років – це вік нашої планети. Осягнути таку цифру людською свідомістю, ну, це практично неможливо. Але є один спосіб, який допомагає це хоч якось уявити. Давайте проведемо такий собі уявний експеримент. Стиснемо всю-всю історію Землі до однієї доби, до звичайних двадцяти чотирьох годин.
І що ж ми побачимо? Отже, опівночі о нуль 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 Земля формується. Десь о четвертій ранку з'являється перше життя. Динозаври, вони виходять на сцену аж о двадцять другій п'ятдесят шість вечора, а вимирають о двадцять третій тридцять дев'ять. А як щодо перших людей, роду Хома? Вони з'являються о двадцять третій годині п'ятдесят дев'ять хвилин і двадцять дві секунди, всього за тридцять вісім секунд до кінця доби. А вся наша записана історія, всі імперії, війни, винаходи – все це вміщується в останню секунду перед опівніччю.
Це, це справді змушує задуматися, чи не так? Уся наша цивілізація, усе наше мистецтво, технології, війни, досягнення – це лише один єдиний крихітний спалах у велетенській історії космосу. І це, звичайно, залишає нас із відкритим питанням. У цій грандіозній історії як виглядатиме наша мить?